В магазин. Оце все це пазли дерев'яні, їх самостійно треба збирати, фарбувати, я так зрозуміла. Дивіться, яка краса. Я б навіть би зібрала такі і поставила би собі вдома. Воно дуже маленьке, бачите, яке? Ось. Різні види. 50 доларів коштує такий набір. Не зовсім дорого. Клас.
Сміялися, хто сміялися, хто сміялися? Опа! О! О! Тя!
Так. <laughs> На годиннику година ночі, 14 хвилин. І подивіться, нас замітає, просто заметає снігом. Мені завтра рано прокидатися до стоматолога. Я взагалі планувала поїхати на таксі. Але щось у мене таке відчуття є, що, можливо, таксі не приїде до мене. Ну, коротше, в всякому разі, треба раніше встати і. Прикол. Добрий ранок. Як я вчора і казала, мені сьогодні треба до стоматолога. І погода така продовжується, снігоочисні машини не справляються. Там дорога, ну, заметна, але видно, що її постійно чистять. Коротше, і знаєте, в чому прикол? Я така встала собі зараз на розслабоні, думаю, окей, <clears throat> поснідаю, зібралася, не сильно тепло вдягалася, тому що на вулиці от зараз мінус 19. Коротше, і думаю, буду викликати таксі. А таксі коштує 67 канадських доларів. Воно зазвичай коштує туди 10-14. Сьогодні, за рахунок того, що такі погодні умови, воно коштує 67 доларів. Тобто, ну, поїздка обійдеться в 140 канадських доларів, якщо я буду їхати туди і назад. Ну і я швидесенько зараз вже почистила зуби і буду направлятися на метро, тому що на метро просто мені їхати 40 хвилин, на таксі там 10-15.
Я перевдяглася тепліше, <laughs> тому що, ну, я дуже, ну, в принципі, мінус 19 це не мінус 26 ще, але подивимося, але знаєте, от воно по відчуттям там іде такий колючий сніг, коротше. І він йде всю ніч, і зараз йде, ну капець, ну зараз подивимося, як там. Ну що, з Богом? Я сподіваюся, що не буде ніяких затримок по метро, тому що, ну, тоді це буде капздик для мене. Ось як я виглядаю. У мене є перчатки теплі, і ще я взяла грілки для рук, якщо що. Так що пішли. Блін, я тупо забула, що мені на іншу сторону. Хоча мене... О, йо-моє. О, тут, коротше, щоб перейти на іншу сторону, це треба до хрена обходити. Я не знаю, що робити. Можливо, сісти на...
The next Somerset bridle when the train is arriving.
О, блін.
Please stand behind the yellow line.
Коротше, мені здається, що швидше сісти, доїхати одну зупинку назад і сісти і поїхати в центр. Коротше, я проїхала одну зупинку назад, типу. І тут от я легко перейшла на іншу сторону, тому що у нас там іде якби ремонт, і це мені б знову хвилин 10 прийшлось би обходити, щоб потрапити саме на цю лінію. Коротше, в метро дуже тепло, там гріє, ну постійно там гріє, як обігрівач. На вулиці, звісно, якщо ти стоїш, то холодно. <laughs> Ну, як, я можу скласти свої враження вже пізніше, тому що мені від метро пішки до стоматології там так пройтися треба. От коли я там пройдуся, я вам потім скажу. Ну, але все терпимо, нема такого, що, знаєте, що все капець повний. Я вже спізнююсь дуже сильно. Це капздець, подивіться.
Так, ну що, я вже вийшла від стоматолога. Мені зробили чистку, і в мене там були проблеми з чутливістю зубів. Тих, які я останній раз ремонтувала у Києві. І вони мені нанесли спеціальний засіб, щоб, ну, можливо, зменшити цю чутливість. Також мені зробили знімки, панорамний знімок зробили. І в мене дуже багато зубів, які треба лікувати. Там дуже маленький карієс, але якщо він вже почався, то він буде тільки погіршуватися, він не зупиниться, тому його треба обов'язково лікувати. І, звичайно, знову ж таки сказали про мої зуби мудрості, що їх треба видаляти. Тут вони видаляються під медикаментозним сном. Це все безкоштовно сьогодні було і буде все безкоштовно, тому що в мене є бенефітна карта, яка покриває всі ці витрати. Я навіть задумуюсь, можливо, про видалення зубів мудрості, тому що за рахунок того, що ці зуби мудрості засувають мій зубний ряд, то у мене проміжки міжзубні дуже щільні, і там забивається їжа, і прям постійно треба все це чистити. Якщо це не чистити, пропустити там тільки там пару разів, то все, то знову там накопичується і утворюється цей карієс. Так що так, десь виходить 6 чи 7 зубів до лікування, але ж я кажу, там дуже маленький цей карієс, але його треба лікувати. Я записалася вже на наступний раз на 3 зуби. Ну, коротше, так за 4-5 візитів я все перемонтую і подумаю з приводу <laughs> зубів мудрості, тому що мені не лячно їх видаляти, мені лячно отходняк, розумієте? Оце я просто уявляю, яке це все буде воно опухше, набрякле, я не зможу їсти, пити, ну, коротше, ось так. Що з приводу погодки у нас? Так, мінус 20. Я оце вам знімаю відео, в мене вже віддубла рука, блін, тому що я зняла перчатку, зараз йду на метро. Мені не холодно, тому що я дуже тепло вдіта. Але я думаю, що якби я була вдіта гірше, було б холодно реально. Сніжок ще йде, як бачите. Так що, коротше, все, закриваю телефон, бо, блін, рука відмерзла. Я купила собі у Доларамі такі грілки. Хто знає, коротше, тут треба клацнути оцю монетку, і вона зараз нагрівається. Коротше, зараз зроблю, бо права рука вже куку. Привіт! <laughs> Я на домашньому. Це мій такий супер крутий обруч.
Що хотіла розповісти. Так, давайте так трошки камеру. Значить, сьогодні в нас 10 січня, і попередній влог, який я виставила, це влог був за, коротше, пару днів тому, <laughs> і сьогодні була температура мінус 20. Я вам все знімала. Завтра і післязавтра, і, ну, коротше, буде мінус 26, мінус 29 навіть. В общем, що хотіла розповісти і поділитися з вами моїми враженнями <laughs> про цю погоду. По-перше, я одразу хочу сказати, що я не мерзлячка. Я, в принципі, гаряча <laughs> людина, можна так сказати. Я просто реально постійно в русі, я постійно пітнію, постійно мені спекотно, душно. <laughs> Ну, коротше, це така моя особливість організму. От, наприклад, приїхала моя мама, вона реально мерзлячка. В неї замерзають пальці рук, в неї замерзають пальці на ногах. От ми гуляємо однаково, в неї, в принципі, теж дуже гарне взуття, гарні рукавички, але ми виходимо, і вона замерзає. Тобто одразу, мабуть, такий нюанс для тих людей, хто реально мерзляк, мабуть, зараз всі мої поради це треба множити ще на два. <laughs> Коротше, <clears throat> чим хотіла поділитися? Почнемо. Значить, в Канаді і, в принципі, думаю, усюди є ось такі чудові лосини. Продаються вони в магазині, називаються Just Cozy. Подивіться, який тут начос. Зараз ось так називається магазин. О, бачите, от. Ось тако. Я їх купила собі, щоб носити і самостійно, і вдома, і сьогодні я їх підділа під дуже тоненькі штани. Ну, я хотіла в них піти якби самостійно, але, ну, це такий принт, знаєте, чисто домашній. Тому це було як мої колготи. Ось. Вони дуже теплі, максимально теплі. Значить, рекомендую реально, якщо ви в Канаді, якщо вам потрібно затеплитися, <laughs> то ось супер ідея. <clears throat> Також у мене є лосини від Uniqlo, хто знає таку фірму. Звичайні чорні. І я їх до цього носила під джинси, під штани. Вони менш теплі, в них ось таке утеплення. Але теж окей, круто.
Далі. Оце супер річ, з якою я летіла сюди, у Канаду. Я її не купляла тут на місці, я купила цю річ у Варшаві. Це від Uniqlo такий гольф. Я, до речі, цей гольф поклала у ручну кладь в літак, і в літаку я сиділа на такому місці, що, ну, я була в дуже тонесенькій кофточці, і мені було холодно. В інших якось місцях не дуло, чи там якась вентиляція була, чи ще щось, я не знаю. І я от просто з моменту того, як я в перший раз вдягнула цю річ тоді у літаку, я закохалася у неї. Реально, це дуже тонесенький, він аж прозорий такий гольф, але він дуже теплий. Тобто ось саме головна фішка в утепленні – це не одна тепла річ, а багатошаровість. І чим більше у вас буде цих шарів, тим краще, тим тепліше. Далі, у мене саме-саме тепла річ тут. Це в мене ось такий костюм, кофта, і ось тут теж йде ось такий начос. Це український бренд, я не знаю, мені мама привезла, я його замовляла на замовлення в інстаграмі. Дуже давно він в мене лежав у Києві, і це мама мені привезла, і я його тут таскаю. Дуже об'ємна ця кофтина, дуже об'ємні штани, але це круто спасає в холод. Далі у мене такі варежки, як ви бачили на відео, там жовті, дуже теплі. І у мене взуття, називається це канадська фірма, я купляла тут у Віннерсі, Пажар. Паджар. Ну, якось так, Пожар, коротше, я називаю. <laughs> Там пів кленового листочка так намальовано. І що? І я вам хочу сказати, що мені сьогодні не було холодно. Балаклава, це вона не флісова, вона зовсім тонесенька, така прям, ну чисто, знаєте, ото від вітру захистити. Шапка в мене звичайна, пальто, пуховик звичайний, не супер там теплий, нема оце Коламбія там всередині якоїсь фольги. Ну, в общем, ще раз кажу, мабуть, ще можна щось додати, реально ще тепліше вдіти, якщо ви мерзляк. От сьогодні було ок. Єдине що, я коли приїхала від стоматолога сюди в даунтаун, я вийшла на зупинці, я йшла і почався дуже сильний вітер, дуже прям сильний. І мені в якийсь момент задуло ось так от просто в обличчя. І я ж відчула просто всіма фібрами своєї гайморової пазухи. Я вам кажу, мені настільки стало боляче. Просто що, ну, реально в такі моменти от хочеться прям вдягнути балаклаву, таку чисто, щоб були очі, і то навіть окуляри ще зверху якісь, знаєте, для сноубордистів вдягнути і все.
Так, в принципі, це реально був один якийсь такий момент, <clears throat> такий порив вітру, знаєте. А так, все ок, комфортно, треба рухатися просто, ну, коли ти знаходишся, звичайно, коли ти стоїш просто там десь на зупинці метро і чекаєш, то, можливо, тобі стане холодно. А коли ти рухаєшся, то кровообіг, все, ти <laughs> пришвидшуєш його, все йде теплообмін, і все ок. А що ще хотіла доповнити? На жаль, я не знаю, як у інших канадських будинках. <clears throat> У нас тут є як термостат, ми можемо самостійно налаштовувати температуру, і ми сьогодні виставили температуру, а вона вище 19 градусів не піднімається. У нас у квартирі зараз 19 градусів, і вище 19 градусів не піднімається. Не по причині того, що якась там поломка або ще щось, а по причині того, що просто у нас з усіх щілин дує неймовірно, особливо там поруч з балконом. І, на жаль, батареї гріють наповну, просто наповну, вони кип'яток, вони гарячі. Але за рахунок того, що постійно задуває це повітря, квартира не нагрівається. Тому ось теплі піжами, це в мене 100% катон. В мене носки. Зараз, о, до речі, носки. Зараз теж покажу. В мене ось такі є носки. Якщо чесно, мені в тих пожар взутті жарко, тому я туди піддіваю звичайні носки. А ці я купляла в H&M, ось такі вони. Це не натуральна тканина, це, скоріш за все, якийсь поліестер, але вони дуже теплі. І зараз я вдома хожу в таких, тому що я вдома ти менше рухаєшся і реально іноді в якісь моменти стає холодно. Що ще вам такого розповісти? Грілки в мене є такі маленькі, я показувала вам. Гарячий чай. Якщо холодно, реально гарячий чай, суп гарячий вдома. Ну, це лайфхак для дому. В принципі, і для вулиці, якщо реально брати з собою термос. Да, це крута ідея, я думаю. Завтра моя мама відправляється в аеропорт, я буду її проводжати, вона вилітає. Я сподіваюся, що у нас пройде добре, тому що ми не будемо добиратися на таксі, ми будемо добиратися на громадському транспорті, і все буде ок, бо зараз я бачу, з дорогами трошки є проблеми. Ну, все буде добре. І завтра буде ще холодніше, завтра буде мінус 26. Тому, ну, звісно, ви зараз дивитеся цей влог, я його виклала пізніше набагато, бо я ж повторюсь, о, вже сьогодні у нас наступило 11 число, бо знімаю вам зараз вже в 00:08. Так от, ось такі мої лайфхаки.
Не знаю, що вам ще додати. Нічого, я думаю, супер нового я вам не розповіла, просто реально, щоб ви знали, от, оці лосини Just Cozy, це просто супер знахідка. Взуття оце Пожар, це теж крута річ, і Uniqlo термобілизна, це топчик. У Віталіка теж Uniqlo термо лосіни, подштанники. І йому купила носки теплі, і в нього Columbia взуття. Теж не жалівся на те, що там якісь проблеми, холодно і так далі. Так що ось так захотілося поділитися з вами цією інформацією, кому було цікаво, будь ласка.